І далі про вибори в Україні. Коли вони можливі, чи зможуть проголосувати українці за кордоном? Більше в інтерв'ю з Ольгою Айвазовською, головою правління громадянської мережі «Опора». Ми ж з вами прощаємося. Гарного дня, на все добре.
На все добре.
Перш за все, вибори в Україні – це внутрішньоукраїнське політичне питання, але вони зараз так чи інакше лінкуються з темою європейської інтеграції і тих зобов'язань, які Україна має станом на зараз в межах дорожньої карти функціонування демократичних інститутів. Тобто ми маємо розвивати спроможність держави, організувати і захистити перші повоєнні вибори від російського втручання, реалізувати весь спектр політичних прав громадян, які були обмежені через повномасштабне повномасштабну російську агресію. До прикладу, у нас багато громадян за кордоном, у нас є військові, внутрішньо переміщені особи. І таким чином цей трек є абсолютно в контексті розвитку спроможності України захистити свою електоральну демократію. Але є інший трек, який стосується перемовин між Україною, станом на зараз там присутні Сполучені Штати Америки і Російська Федерація. І от там якраз можуть всі логічні рамки або конституційні зобов'язання чи обмеження бути нівельовані. Вибори одразу після закінчення правового режиму воєнного стану неможливі, але що повинна зробити Центральна виборча комісія, це протягом тридцяти днів оголосити дату виборів. А от дата виборів може бути призначена на термін, який буде визначений логікою і адміністративною спроможністю всіх органів влади держави організувати цей процес безпечно. Президент виходить з тих строків, які зараз закладені в Виборчий кодекс, але не з тих строків, які необхідні будуть для підготовки виборчої кампанії на перших повоєнних виборах. Умовно, в нас є території звільнені, підконтрольні уряду України, але там присутні десять відсотків виборців з періоду до повномасштабного вторгнення, знищена цивільна інфраструктура, відсутні школи, відсутні приміщення, де зазвичай відкривались виборчі дільниці. І для того, щоб дати питання, відповідь на питання, чи можемо ми в безпечний спосіб організувати тут процес, або якщо так, які інвестиції для цього необхідні, які тривалість цих інвестицій має бути реалізована, нам потрібно зробити безпековий скринінг. І цей безпековий скринінг, в принципі, потребує певного часу. Основне – це те, що безпека повинна бути забезпечена всіми сторонами і з боку держави Україна, і якщо це буде частиною геополітичного треку перемовин, то дані гарантії невтручання, нездійснення масових атак в цей період на Україну, стійкого режиму припинення вогню і реагування тих країн-гарантів, які виступлять гарантерами в цих процесах. Зокрема, якщо, наприклад, Росія буде порушувати ці вимоги, то які санкції або які наслідки будуть для російської сторони для того, щоб убезпечити країну, Україна від найгіршого сценарію, коли процес буде почато, але зірвано. Тоді легітимність органів влади держави Україна будуть значно знижені, і це найгірший сценарій для законної оборони. Бо президент, якби то не було, крім всього, ще верховний головнокомандувач, і якщо легітимність цієї гілки влади буде підірвана, то для України це матиме незворотні наслідки. Ну, перш за все, на території Російської Федерації виборчі дільниці не відкривались і в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли відбувались парламентські і президентські вибори, які були визнані чесними, демократичними і вільними. Республіка Білорусь є фактично сателітом країни-агресора, тому що до відкриття виборчих дільниць на її території має бути прийнято аналогічне рішення. У дві тисячі дев'ятнадцятому році для голосування виборців громадян України, які проживають на території Росії, були відкриті виборчі дільниці в Грузії, в Азербайджані і також на території Фінляндії. Таким чином, ми маємо практику, яка визнана демократичною в попередній період, і її треба застосовувати на перших повоєнних виборах. А от щодо країн, де а, наші громадяни перебувають в безпеці, а, і їхнє волевиявлення є можливим з організаційної точки зору, мають бути створені відповідні умови. Наприклад, на території Республіки Польща зазвичай відкриваються чотири виборчі дільниці, максимальна пропускна здатність голосування на яких є максимум п'ять тисяч виборців на кожній, тобто на території Польщі, якщо стан справ залишиться такий, як є, проголосує максимум двадцять тисяч виборців. Таким чином, іншого виходу, ніж відкривати виборчі дільниці поза межами дипломатичних установ і консульств, або а, продовжувати також паралельно термін голосування з неділі, наприклад, а, його організовувати раніше, завчасно. Є практика дочасного голосування, виходу з цієї ситуації немає. Тому а, я дуже сподіваюся, що держава Україна матиме час на проведення двосторонніх перемовин з кожною країною-партнером, які хостять, приймають виборчий процес, і вони допоможуть створити належні умови. Я думаю, що перше – це е, здійснювати громадський контроль за процесом, тому що не всі політики в Україні хочуть, щоб за кордоном велика кількість виборців мали можливість голосувати, бо вони не розглядають їх як свій електорат. І це дуже прикра ситуація, на неї можна вплинути тільки своєю участю. Так, насправді і досвід Молдови, і досвід Румунії ми активно вивчаємо для того, щоб вже зараз закласти певні запобіжники на рівні закону і потім планувати цю практику на майбутнє. Наприклад, є необхідність розширення мандату органів правопорядку і безпекових служб України для того, щоб вчасно запобігти російському втручанню, тому що воно не відбувається виключно в інформаційний спосіб, на це витрачаються ресурси. Наприклад, в Молдові в тому числі це були ресурси, які заводились через кібервалюту, рекрутувались люди в Телеграмі, телеграм-каналах, на здійснення певних мобілізаційних дій, збирання голосів, продаж і купівлю голосів. І таким чином без служб, які можуть відмоніторювати, наприклад, знову ж таки, кібервалюту, її обготівкування, На певному етапі упередити втручання неможливо. Також потрібно здійснювати дії, які допоможуть відфільтрувати осіб, які співпрацювали з окупаційною владою Російської Федерації на окупованих територіях України або в інший спосіб. Ми не можемо виключати, що в період активної кампанії або на період, наприклад, дня голосування, в терміни дня голосування, може бути здійснена масова терористична атака на різні приміщення для голосування, різні виборчі дільниці. І коли це відбудеться вранці, ви, як виборець звичайний український, не підете голосувати. Таким чином, явку виборців навіть в режимі сталого припинення вогню, вогню можна мінімізувати до невеликої чисельності і потім розкручувати іншу тематику, що в Україні нелегітимна обрана влада, що здійснено так чи інше перехід, транзит влади в незаконний спосіб або сумнівний з точки зору прийнятності. Тому я закликаю усвідомити, що виклики, які стоять перед Україною, стосуються і сфери фізичної безпеки, втручання в вибори через фінансування тих чи інших агентів впливу, а також інформаційні загрози, які будуть просто грати на нервах суспільства в умовах великої загроженості.